Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars для того, щоб, по-перше, подивитись на режим Годзіла. По-друге, десь я бачив, що є дуелі. О, дуелі командами три на три. Почекай, а є дуелі з чуваками один на один? Чи нема? Хм, коротше, не знаю точно, але в нібито як десь я бачив, що є дуелі чисто один на один. І я би в дуелі один на один залетів. Ще ви написали в коментарях, коли ми з Денчиком грали в Brawl Stars у нього на каналі, ви сказали, що краще поставить на кота. І ви знаєте, я понаставляв дуже багато різних приколів, і мені реально дуже подобається за нього тащити. Щас я вам розкажу і покажу, як я за нього просто валю. Щас ми його прокачаємо ще разик, і я би прокачав ще разок, звісно, але трошки шкода оцих жетонів. От, і потім, щоб hypercharge йому відкрити, там треба буде ще нормально так заплатити. Але сподіваюся, що все буде чітко. Ще в мене, кстати, така штука з'явилась, плюс тисяча, непогано. Трошки я на ньому наперемагався, мені сподобалось дуже сильно за кота грати. Я повиконував трішечки квестів, і в цілому, кстати, у мене скоро з'явиться новий персонаж, по ідеї, тому що зараз ми зберемо ці кредити, да, і в мене до Сквіка ще осталось прям єрунда-єрунда, і ми його прокачуємо. Nice. Тепер у мене ще й з'явився міфічний Сквік. У мене тільки дев'ять міфічних героїв із двадцяти чотирьох. Жесть. Let's go. І я можу відкрити нового епічного бравлера. Бочку, Гейла чи Лолу. Хм. Я не знаю, що робить Лола і Бонні, тому що за Гейла я, ну, я в принципі шарю, що він робить, та й в цілому такий собі юніт, а от за Лолу я вообще ні чорта не знаю, але дев'ятсот двадцять п'ять вона коштує. За епік героя дев'ятсот двадцять п'ять? Ладно, давай, let's go. Погнали. Поки що вибирати далі нагороди, забирати свої, тому що в мене їх зібралось, звісно, багато. Battle Pass, правда, вже скоро закінчується, через там один день чи два. Один день двадцять годин, два дня, грубо кажучи, то я вже не встигну дозбирати нормальну кількість, щоб потім купити і все прокачати. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Тому просто збираємо винагороди. Наступний вже Battle Pass весь куплю, щоб було все чітко. А поки що у нас випадає епічна зірка і тут якась анімація. Єрунда. Мені би юніта. Хе-хе, юніта на шару було б круто. Так, на Лолу ще сто очок, непогано. Далі Super Rare Бемц. Тут теж ерунда. Ще тисяча отаких штук, це дуже хорошо. У мене вже є три тисячі. І епічний стардроп, і у мене знову двісті коїнів. В цілому непогано. В цілому, я би сказав, непогано. Я би даже на наступний раз купив би собі Brawl Pass Plus. Ця штука реально класна, тому що тут є дуже багато різних приколів. Типа тобі три тисячі п'ятсот поінтів, одинадцять тисяч коїнів, поняв? тисячу кредитів, це цілий юніт. Плюс ще там якісь всякі штуки і ще, можливо, кілька юнітів зверху. В общем, реально класна ситуація. Ще, кстати, тут триста коїнів можу забрати. От, бо поки що, ну, щось я кубки почав фармити дуже повільно і не знаю, з чим це пов'язано, але у мене чуваки в клубі реально качаються і реально круто. У нас лям і сімдесят сім тисяч кубків, це реально багато. Ми чуть-чуть підняли кубки, тому що, щоб це було стимулі, стимулом для цих чуваків трошки підкачуватись. І в цілому в клані всі абсолютно грають дуже-дуже часто. Типу, диви, Тут е, майже нема ні одного чувака, який заходив кілька днів тому. Один ось є, один день тому заходив. І все. І то він ще зайде, це сто відсотків. Прикинь, це ж реально круто. Я вже даже зібрав два якихось яйця горили, не знаю, як я це зробив, я просто за кота грав в цьому, в зіштовхненні. От. Ну, коротше, в соло цій штуці я валив. І в цілому мені було доволі круто, тому що я прокачав на нього якусь таку штуку, що ось ці банки з енергією, вони дають йому не сто відсотків сили, чи як там, чи скільки вони повинні там давати, а вони мені дають двісті відсотків сили, типу, значить, це набагато більше. Поняв? І мені це дуже до вподоби. І ще я взяв, кстати, гаджет, який ви казали, коробку, щоб ем, кіт уходив такий під коробочку і все ставало з ним чікі-пуки. Трошечки по мені попали, але нічого страшного. Щас я викачаюсь і вам вообще всім хана. Щас все буде. У мене ще ульта сама по собі назбирується. Ще я підкачав таку штуку, щоб я в кущиках був трішечки швидшим і щоб все в мене було чікі-пуки. Кстати, тут сквік. Трошечки щось він пробує робити, але ми в свою чергу нормально так валимо. Ух ти йо, ладно, тут у мене можуть бути проблеми. Да. <laughs> Ну, перша катка, як би мовити, комом. Просто реально, десятий ранг, самий нуб, самий перший помер, хоча сподівався, що все буде хорошо. Зараз ми попробуємо взяти топ один і потім підемо подивимося, що там робить Годзіла чел, і подивимося на ось ці дуелі. Бо, по суті, ну, це і є дуель. То, що, ну, ми граємо там, допустим, в гемкраб, поняв, збираємо геми, або в любу другу, в любий другий командний режим, то все одно вважається дуелью, типу. Але я би оце, звісно, хотів один на один чисто з кимось попробувати на різних прикольних юнітах, чисто потестити скілуху. Бо я не особо скіловий, я би сказав. Але з, з, з другої сторони, нібито трошечки і скіла в мене є. Так, баночка лежить. Опа. Так, Вольт, іди в баню. <laughs> Чуть мене не розбив, але він всі заряди потратив, хоча на мені він там накачався, дай Боже. Так, і він щас може ультанути і трошечки підкачатися. Тут ще тік прибіг, оце мені не подобається. Я б на нього запригнув і вбив би його з легкістю, але в мене трошечки не вистачає ульти. Чуть-чуть. А вже вистачає, ми можемо на нього спокійно запригувати, розносити і кайфувати. Трошки, правда, бомбок він встигнув вкинути, або то в нього десята сила якась, або то що в нього таке використане, що в нього суперсила, і він помирає і бомби на собі оставляє. Так, тут у нас Пенні. По суті, ХП в неї дуже мало. ХП в неї прям дуже-дуже мало. В неї щас зарядка демеджа, і ми тако запригуємо і трошечки промахуємося, і стає трошечки невеличка проблемка. Тепер треба відійти. <laughs> Ульти нема, бомбу вона кинула, тут ще спраут точно такий самий, як на Пенні, задовбуючий. Кидаємо давай коробочку. І він мене все рівно бачить, ти диви. Стіну тут поставив, чорт. Давай запригуємо до нього і спокійно підлутуємо свій топ один. Можливо, трошечки в крисятничку, ну нічого страшного. Все рівно непогано. І ще стардропчик получили рейерний, двадцять п'ять карточок. В цілому непогано. В цілому непогано, але хотів би я забігти на горилу. Бемц, let's go. Наскільки я знаю, тут треба ламати будинки і... Ага, а я вибрав кота. <laughs> Ну це тип точно не той, що хоче ламати будинки. Це вообще не то, це вообще не про мене. Сюди кольта якогось брати надо. Ну, тому я беру горилу і просто шурую. Мені по-хорошому, по-хорошому не отримувати дуже багато демеджа, іти в ці кущі до цього чела і пробувати ламати їм будинки. Пробувати ламати прям дуже сильно ці будинки і не сильно отримувати плюхи від цього чела, бо він мене ще ще й рознесе. Надо зламати бомбу. Все, я поняв. Надо просто ламати бомби. Я не встиг. Коли ламаєш ту бомбу, то взривається цілий будинок, а ми ще й проігруємо. А із-за того, що ми програємо, я просто з цим котом, по суті, нічого і зробити не зможу, поняв? Бо та горила теж ще жива. Так, я взяв теж гориляку, погнали. Оцей тип, ну я йому нічого не зроблю, я тупо його не доганяю. Тому треба, щоб ти мене задефав, понімаєш? Ти його там отпустив, він щас нахилиться і почне опять робити свої брудні справи. А мені треба ламати вам базу. А щоб ламати вам базу, треба або юніта хорошого, або горилою бути. Но горилою невдобно. Ну як горилою? Годзілою. Годзіла штука солідна, і ми, кстати, проігруємо дуже сильно. У нас уже п'ять відсотків лишилось. Я їм то, звісно, багато сносю, але цього реально мало. У нас лишається тупо один відсоток, і ми програємо просто через те, що я взяв не того юніта. Можливо, мої чуваки взяли не того юніта. Коротше, тут одним словом, дуже хороший, я розумію, такий тік, дуже хороший, скоріш за все, Кольт, якого я би, кстати, і взяв. Бо Кольт — це чувак, який прям хороший. І я би попробував на ньому. Можливо, все ж таки буде краще. Я не буду брати щас цього. Не буду брати гвоздика цього вінтика. Я, в принципі, просто на кольті побіжу і подивлюсь, що там відбувається. Трошечки поламаю їм таку базу. Попробую убити цього тіпчика і спокійно щас розвалити бомбочку. Тепер бач, тепер просто я знаю більше про цю всю ситуацію. І трошечки я розумію, щось у мене можливо і вийде. Головне завалити цього щас тіпчика, бо тут вони щас наспавняться, тут цілий шарф, поняв? Ну, проти шарфа мені особо тут нема що зробити. З нами Вольт. Кстати, Вольта зробили легендарним, прикинь. Раніше він був просто міфічним, типа. Раніше він був не міфічним, а цим із Battle Pass, ексклюзивним, типу. Так, трошечки гориляку ми надамажили, але тут влетів шарф і вообще капець, ні чорта не можна зробити. Диви, як мене відкинуло. Ну його в баню того шарфа погнали просто до себе сюди. Щас попробуємо тако зробити. Трішечки ми зламали їм бази, у них п'ятдесят шість відсотків, у нас вісімдесят п'ять відсотків. Режим дуже цікавий, але дуже складно, дуже складно щось робити. Мені, в принципі, цей гвинтик не сильно й допоможе. Надо їхню горилу зламати. Дуже сильно, бо горила може ламати дуже багато е, побудов. І ну його в баню, і ми її зламали, слава Богу. Так, шарф. Да, хоч шарфа вбив, але тік остався. шістсот хп у нього. В цілому він дуже тоненький. Аби горила ще там все дамажила і було хорошо, бо диви, тік ось накидає бомби, і він дамаже. Ну дамаже не все, поняв? Трошечки пробуємо там подом- допомагати, і тіка треба розвалити, бо це капець. У нього теж демедж величенький, як і в мене, але достає він, звісно, далі, особливо коли тікає. Він ще й свого бота цього кинув, манюнього.
І той бот мене ще й задамажив, але я можу зробити ось так. І почати ламати їм конкретно базу. Правда, шарф прийшов і зламав мене. Ну, шарф нічого горилі не зробить, чисто вплотну, поняв? Гадзілі, точніше. Не знаю, чому я її називаю горилою, але <laughs> ладно, Годзіла. Пробуємо теж дамажити базу. У них лишається всього-навсього сім відсотків хп. сім відсотків хп це дуже мало. І ми потихеньку, помаленьку дамажимо. Дамажимо, дамажимо і дай Боже. Все. Слава Богу, перемога. Ще не перемагав я тут. Чисто показую цього Годзілу, як він тут розвалив всіх. Це реально було солідно. Плюс вісім кубків мені дало, я наніс тридцять дев'ять тисяч демеджа, а ця діваха нанесла сто тридцять. Ну це вона в основному Годзілу і була. Хух, і непогано, непогано. Я би в цілому сказав, даже, даже дуже сильно непогано. І мені дали яйце. А, поняв. Давай. Super rare, epic. Може mythic був би або legendary щось? Ні, ерунда випала, ладно. Нічого страшного. Я би ще хотів попробувати дуелі. Дуелі, дуелі, дуелі. За допомогою кого б я взяв? У мене є якась мутація на цього типа. Я взагалі не знаю, що робить ця мутація. Абсолютно. Но щось вона робить. А що, я не знаю. Напишіть в коментарях, що робить мутація, я обов'язково прочитаю. Я би взяв кота і пішов в дуелі. Я даже мапу не дивився, можливо, він там взагалі безтолковий, але <laughs> давай дивитись. Да, скоріш за все, він тут безтолковий. І, кстати, вони теж з мутаціями, а я ні. Я тупо без мутацій, звичайний такий чел, такий біжу, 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 надо дати десять кілів. Все, я поняв. Питань нема, так ми і зробимо. Візьмемо коробочку, підемо, поможемо своєму, сюди запригнемо, теж вб'ємо. І в цілому у нас все доволі таки непогано, але наш бас пішов помер. Ну, теж непогано. Кстати, Карл, чувак, дуже класний, але ним треба дуже вміти грати. Він прям реально крутий, але за нього треба так валити круто. Отако можна зробити. Трошечки знести Пайпер. Бем. Трошечки оцього тіпчика на спрауті, на кактусі, і пішли сейвитись. Нам дохилитись, хілитись. У мене покращене відновлення ХП, по суті. Ми отако ще можемо зробити. Зараз рознести цього кактуса знову. Пайпер теж пішла геть. Ні, не хватило одної тички тупо. Одної манюсінької тички. Ну нічого, кілів я наробив там багато. Щас подивимося, що ми можемо ще зробити. По суті, ми можемо дуже класно. Ой-ой-ой, капець вона там демеджі вкидує, поняв? Через свою модифікацію. Через мутацію конкретно. Ну, що ж поробиш? Щас її там винесуть. Їм уже стане складніше, бач, вони рознесли мапу і просто чекають. Нам нельзя помирати, бо в нас рахунок вісім вісім. Нам якщо і нападати, то треба нападати всім. Надо, щоб в база була ульта, но пішов Карл, і він пішов реально помирати. Бо я щас ось теж запригнув, і мені тупо хана, ми програли. Через те, що у мене юніт трошечки не приспособлений для цієї мапи, але я все рівно найкращий герой, у мене хайлайт, я тут пішов, порозносив людей <laughs> з кайфом, але програв, на жаль. Ну нічого страшного. Зато демеджа докинув, получив експішку, і за допомогою експішки даже не вистачило, щоб прокачати level. Жесть, хоча тут сотню дає, сотня це немало. Я прокачаю тоді оцю подружку, Лолу. Да, Legendary Unlock я хочу. Я хочу відкрити ось цю подружку, я хочу Ембер. Try. А, це її чисто випробувати. Ні, я випробувати не хочу, я її хочу відкрити. Блін.
Погано. Я хотів би її відкрити. Бо міфік мені не сильно надо. Поняв, е, легендарки теж є деякі, які я не розумію особо. Але я би, я би дуже, коротше, жорстко хотів. Я би дуже хотів оцю Ембер. Вона реально класна. Но це Next Unlock, поняв? Я щас Лолу відкрию, а потім я буду вибирати між цими всіма. Тому було б дуже хорошо повиконувати багато квестів. Реально багато квестів. І спробувати щось толкове замутити з цим всім. Що в мене взагалі по квестам? Давай квести відкриємо. Які квести у мене вже виконані? Давай просто порахуємо, плюс-мінус, скільки мені треба буде е, досвіду. Ось у мене цей виконаний. Тут чотири, це в мене є вже дві тисячі, да, досвіда. Е, дві з половиною, е, три тисячі, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною, шість, шість з половиною, шість з половиною тисяч досвіда. Наскільки це я далеко дойду вообще? Якщо в мене ці шість з половиною тисяч досвіда будуть. Грубо кажучи, по тисячі за кожен, да? У мене шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну сюди я дойду. Ну та й все, до тридцять першого. А мені надо то п'ятдесят, но я ще разом з цим всім получу ще якісь бонуси тут, да? Відразу двадцять відсотків прогресу, ще якусь ерунду. Коротше, багато всякого я получу, але... А, у мене сразу цей! У мене сразу весь буде Battle Pass вкачаний. Значить, довго ми не будемо гратися. Let's go! Е, в смислі? Обалдеть! У мене тупо не хватає. У мене тупо не хватає, прикинь. Це капець, народ. Це просто плакать хочеться, чесно. Це просто хочеться плакать, бо я купив Battle Pass, і він через день і двадцять годин просто закінчиться. Я попробую максимально жорстко зараз виконувати всі абсолютно квести. Можливо, я зможу його докачати, чисто за оцих півтора дня. Но я не впевнений в цьому, но я дуже хочу. Тому доведеться в Brawl Stars чисто валити, можливо, навіть кубків нормально піднімати, бо по-другому просто нікуди. Фух, коїнів трошечки, ще якоїсь двіжухи давай. Ще такої біди. Короче, жесть, ми тут щас навідкривали, але ж там було написано, типу, все відразу, поняв. Та я подумав, типу, що все чітко, поняв. А в итогі так, як я і рахував, да, до тридцять шостого чи до якого? До тридцять четвертого даже. Жесть. Ну зато Лолу щас викачаємо. І почнемо качати Ембер. А, це б- безплатно просто получити любого епіка? Давай Енджело. Free. Да. Все, на шару Енджело у мене є. Ха-ха. Жесть, прикольно. І Лолу я докачав, диви. Обалдеть. І тепер я можу вибрати легендарного бравлера. І я щас виберу Ембер. Є, вибрати. три тисячі вісімсот, це капець, це так багато. Ну на наступний Battle Pass хіба що я зможу її отримати. Скоріш за все. Ну щас у мене і гемів буде купа. Тому я ще й за геми зможу когось купити. Ну такого. Плюс-мінус адекватного, ну можливо не самого кращого. Але коїнів у мене щас буде жесть. І всякої двіжухи теж. Кайф. Так, Ембер потихеньку підкачується. Хорошо. Всякі емодзі. Вони ті емодзі не задовбались уже малювати. Дай юнітів хорош. Ну блін, за геми прокачувати паси не хочеться, але тут далі і подарки класні. Далі подарки дуже класні. Далі подарки дуже-дуже сочні. Що у мене по квестам? Покажи. Квестів у мене купа. Хорошо. Давай дивитись. На кому в мене є дуже багато квестів. На Гріфі бачу. І на Хенкі. Давай Хенка. В соло нема квестів. Пішли в дуо на Хенкі. Погнали. Нам треба виконувати квести. Що ще робити? Надо фармить тепер. По-другому тупо нікуди. Я що, зря купив? Ну ще й бабла стоїть нормально. Погнали.
Давай, ми в дуо, брат. Я тобі помагаю, ти валиш. Ми з тобою два ближника, по суті. Бемс, погнали далі. Банки качаються. В тебе там проблема, да? Щас будемо щось робити з тобою. І твоєю проблемою трошки його відігнали. На! Плюшку! Пішли, пішли за ним. Ми його не боїмось. Ми його вбиваємо. Що там наш баз робить? Отут дамажим, помагаємо, все, вбили. Ми вже топ три зайняли, хорошо. Мені треба, по ідеї, багато демеджа. Тому погнали наносить damage. Бемц! Блін, я думав, я вдарю двох, а я тільки одного надамажив. Не достав, добив. Давай, Баз, помагай! База розбили. Ладно, ладно, хілимся. База розбили, у нас появляються трошечки проблеми. Ой-ой-ой, він по мені ще й попав. Отако, за тупість. Отако тобі плюшечку. Баз, давай, не качайся. Давай, давай, ми валим з тобою. Ого, в тебе теж плюха, дай Боже. Блін, я не встиг! Я не встиг стрельнути. Ой-ой-ой, щас може бути халепа. Топ два можемо взяти. Обалдеть, куди ж ти полетів? Що ж ти зробив? Сидів би там, пождав би мене. Ладно, нічого страшного, трошки демеджа наносили, трошечки того всього, квестів дуже багато, погнали далі. Нам треба нажимати кнопку, типу, погнали далі, щоб виконувати ще якийсь там квест. Коротше, квестів тонна, треба щось з ними робити. Я правда не знаю, що я купив, блін, думав, щас прокачаю, а я ні чорта так і не прокачав, коротше, то й... І капець. <laughs> І капець. Так, ми з обізяною. Бібізян штука класна, я б його теж собі хотів. Він прикольний. Його завжди якось супер незручно дамажити, особливо тоді, коли він пригає. Пригає він постійно, коли пробує вдарити. Ще й перепригує перешкоди, прикинь. Бемс, у нас є дві баночки. Так, тут тік щось накидує, крабовий. Погнали в бій. Бемс, одного забрали. Мені все одно демеджу треба наносити, але я помер. Нічого, бібізян сидить, в нього все хорошо. Я просто damage наношу. Так, він починає битися, завалив тіка. Баночку, баночку підібрав, хорош! Щас я появлюсь, брат. Все в мене буде чики-пуки. Let's go, старина. В того вообще двойні якісь гранати. Диви, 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 що робить. Він двойними гранатами стріляє. Ще п'ять команд є, прикинь, як тяжко. Бібізяну там вообще хана. Опять ці самі чуваки, вона мені ще медведя кинула, в неї два медведя! Саня, мене розбили, бібізян! Спасайся якось, рятуйся. Та особо не врятуйся, да? Да, топ три. Ну топ три теж нормально, поняв? Це типа не програш. І типа, ну в моєму випадку це плюс ранг, але трошечки якісь квести потихеньку виконуються. Я би погнав далі. І Бібізян теж не проти. Давай, Бібізян, ми повинні з тобою затащити. Можливо, комбо в нас не дуже. Можливо, тут, кстати, надо юніт, який трошечки далі стріляє, в принципі, як гріф. От, я думаю, ним би теж було непогано, але нам ще й за цього типа надо виконати кілька квестів, так що давай йому поможемо. Так, тут ось горила. І Леон, обалдеть! Демеджа тонна. Отако, на тобі, горила. Щас бібізян тебе доріже. А як не доріже, то я поможу. Хе-хе. Так, нормально, гориляку забрали. Леон остався одненький. Тут його не було, тут його то не було. А що в нас тут? На ти плюшку. Тут Баз. Баз мене застопив. Бабізян, ну! Що ж ти робиш? Що не добиваєш? Ти просто продав свого тімейта. Вривайся. Вривайся, забирай все. Ти ж можеш перепригнути стіну. Хорош, він мене чекає. Щоб я банки забрав. Та ну, ти просто, блін, слився.
Блін, ну я опять програв! Бібізян від мене втік, він якийсь ще не тімейт. Він якийсь секунд. Капець. Він просто тікає від база. Ну він чекає мене. На ульт. Блін, я все одно не встигаю нічого зробити. Він чисто хоче пережити цей бібізян. Ну він особо ні чорта й пережити не може, поняв? Він чисто тікає, він чисто вале. Ультанув. Оба. Нормально, я щас опять заспавнюсь. Так, нормально, забираємо баночку. Активовуємо таку штучку. Тоже дамажимо його. Свалюємо. Блін, не зміг свалити. Це капець, як же мені тяжко з цим бібізяном. Він же ж вообще в файтах не бере участі. Хоча ми могли би, багато раз могли би забирати. О, отут хороша система. Але все рівно. Так, тепер дуель топ два. Ну, бібізян нас довів до цієї дуелі. Так би ми ні чорта і не перемогли. Та я особо тут ні чорта і не зроблю щас, но стараюсь. Но не все одно нічого не вийшло. Хоча даже один мене тупо не бив. Оставив мене Хенка на Хенка. Ну нічого, все одно нормально. Ще якийсь ось квест, ось ви... Коротше, за цього чела у мене багато квестів. За Хенка, диви. В основному виграти, типу, п'ять дуелів. Потихеньку квести виконую, а що ж робити? Як треба, блін, прокачати цей Battle Pass. І це ж все на все один квест, це типу п'ятсот коїнів. Це даже не цілий level, поняв? Це треба два квеста виконати, щоб level пройти. Це супер тяжко. Так, ну я тепер з челом, який трошки далі стріляє, так що я думаю, що щось із цього вийде. Погнали, помагаємо йому завжди. Бо треба і кубки піднімати, і все, коротше, робити тільки так. Бо я, ну, на самому низу. Ого, тебе там розбили. Ой-ой-ой, тут бомби якісь. Ви що робите, хлопці? Ой-ой-ой, що ви за мною поїхали? Що ти робиш? Я тебе вбив, слава Богу. Щас у мене тімейт появиться, я живу. У мене п'ять баночок є. Нормально, живем. Живем, живем. Надо було б Хенка прокачати, щоб банки йому давали суперсилу, якщо на нього це працює. На тобі, базік. На тобі. На тобі. Реально несу. Реально зносю жесть як. На. Диви, не лопнула. На. Плюшечку, да? Не знаю, де мій цей чел на тімейті. Ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой, тімейт, помагай! Та куда? Де ти був всю дорогу? Ти ні чорта не приніс банок. Слабак вонячий. Зато я виконав багато квестів. Зато я виконав прям багато квестів. Непогано. Давай подивимося, що в мене тепер по левелам. Так, стардропчики, хорошо. двадцять кубасів всього на все. сорок один. А я быстро тепер качаюсь. Диви. Я супер быстро качаюсь. Значить, я по-любому докачаюсь. Давай збирати, я на Ембер збираю. Давай стардропчик. Міфік. Оба, гаджет випав. На Гавса. Непогано. Гаджети це хорошо, це тисяча коїнів економить. Бо все одно всіх юнітів прокачувати треба, щоб бути крутим. Давай, super rare. Бенц, теж ікс два якась ерунда, вона мені не сильно надо. На баса, кстати, скіл буде хороший потом. Дивись, які коїнів. Обалдеть, ми щас можемо так прокачуватись. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я би щас Леончика свого підкачав, бо це мій любимий герой. Ну ще мені кіт дуже сильно подобається останнім часом. Прям дуже подобається. Так, тут теж соточку сюди, тут соточку теж сюди на Ембер. Ембер качаємо, я її теж потім викачаю на максимум відразу. І що б я хотів е, своєму Леончику зробити? Зайти на нього і подивитись, що в мене тут на ньому ще можна вкачати. Обалдеть. Ще отака штука, лаліпап. Ну я не знаю, що вона робить, я знаю, що оця штука робить.
Бемц. Купаляємо. Е, що робимо? А, е, smoke бомба на дві секунди довше. Це теж штука класна. Ну, ми беремо, напевно, більший damage. Ми беремо щит. Теж штука хороша. Е, Vision, це все мені не сильно цікаво. Hypercharge, понятно. Що це за gear? А, то в мене перша одягнута ось на H P, наприклад, а друга на damage. То мені все на все дві надо, да? А, то мені їх не надо всі купляти. Який я дурак, який я просто. Який я валянок. Ти диви, я їх стільки купив. Отут ось швидкість. Тут ось давай виставлю H P, наприклад. І все, так буде краще. Бо тут у неї у неї ось є суперсила, поняв? Крута. Тепер я поняв, як це працює. Я просто взяв, понакупляв того, що мені не надо. Обалдеть, ну ти, Саня, даєш. І може все-таки кота на десятий бахнем? Давай бахнем. Раз така гулянка пішла, одинадцятий level. А що по хайперчарджу? А на нього нема хайперчарджа. А, я поняв. На нього нема. Прикол, конечно, прикол. Ну нічого страшного, зато кіт фуловий, ти що? Буду тепер його прокачувати помаленько сидіти. Ну і так же сам помаленько сидіти прокачувати оці всі левели, бо тут їх уже не так багато лишилось. А квестів у мене ось до мільйон. Хе-хе. Так що все буде хорошо сто відсотків. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал. Ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників. З вами був Санчелос і всім пока-пока.